До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітаю усіх телеглядачів, щиро вітаю усіх із Днем Незалежності України. Запрошую підписуватися на наш YouTube канал Броди online. Та сьогодні у Броди news дивіться про таке. Основи самозахисту від тренера спортивного клубу Сайха Доджо.
Дядько, пробачте засранця. А!
Як захистити себе від нападників? Секрети роботи волонтерів.
А на другий день я заходжу в Фейсбук, моя сторінка вже заблокована.
З чим зіштовхуються добродії? Концерт до Дня молоді у Бродах.
Підходьте ближче до нас, сюди на цю сторону, тут чути краще.
Про ці та інші новини далі у Броди news. З нагоди Дня молоді у Бродах відбувся гарний концерт на стадіоні Ювілейному. Деталі у сюжеті.
Наша молодь працює на різних фронтах: на інформаційному, волонтерському, спортивному, освітньому, культурному, економічному та інших. Друзі, нагадаю, що сьогодні наш концерт повністю благодійний. Кошти збираються для діток, які цього дуже-дуже потребують. І всі кошти, вилучені від сьогоднішнього концерту, будуть передаватися реабілітаційному педагогічному центру «Струмочок» міста Броди. А скриньку ви зможете знайти біля нашої фотозони, яка знаходиться позаду мене.
Що побажати вам у цей гарний такий день, сьогодні святковий? Побажати, звісно, мирного неба над головою, перемоги Україні. Побажати вам віри в наше майбутнє, надії в те, що Україна стане квітучою державою, незалежною, міцною, вільною, і вам її відбудовувати, як нікому. Тож бажаю вам бути розумними, берегти свої традиції українського народу, бути патріотами справжніми. Якщо ви будете за теренами нашої держави, обов'язково повертатися в свою рідну домівку.
В один день, крім пляжного волейболу, основ самозахисту, спілкування із волонтерами та лікарями на місцевому стадіоні досить гучно та весело відзначили День молоді. Це свято молодих, енергійних та активних людей, які закохані у Броди і хочуть якомога швидшої перемоги. Кожен концерт, який відбувається у воєнний час, є благодійним, і цей не став винятком.
Як Джульєтта, а я як Ромео, шукаю місця у серці твоїм, гуляти з тобою по рідному місту, хоч і не за руки йдемо ми.
На стадіоні зібралося чимало місцевих жителів та гостей. Були присутні і представники влади, які подбали про забезпечення благодійного концерту та влаштували справжнє свято для молоді.
В ріку перероста дзвінкий ручай, журбою розцвіта гірка печаль, а ранок сонцем кожен день світе для нас, і лиш любов цвіте один єдиний раз.
Від малого до старого був заповнений стадіон «Ювілейний» у цей святковий день. А круті та сильні духом місцеві виконавці виступили перед присутніми. Окрім цього, молодь Бродівщини багата не лише на таланти у сфері музики, а й науки. Зокрема, грамотами та подяками заступниця Бродівського міського голови Ірина Олеха та головний спеціаліст відділу освіти Бродівської міської ради Тетяна Лісковецька нагородили усіх грамотами та подарунками. А тим часом концертна програма знайшла своє продовження.
Гей, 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 за весною літо, за зірками вітер, заплету їх у вінок, будуть в мене квіти. Кажуть, мільйони сонць, а воно одне, кажуть, безмежна ніч, а вона мене. Кажуть, любов це сон, не шукай даремно, кажуть, її нема, але все дарма.
Приємно бачити, як наше місто збагачується талановитими виконавцями, унікальними голосами та харизмою. Зокрема, концертна програма складалася не лише із виконання пісень. Для діток тут були доступні гірки, качелі, солодка вата та попкорн. Весело та з користю малеча провела своє дозвілля на батутах, а тим часом дорослі далі насолоджувалися концертом.
Це синьо-жовта земля, єдина наша країна, нас є світле майбуття, так Україна жива, з вершин хай всі заспівають, разом ми Україна.
Досить молодий колектив подарував усім присутнім хороші враження.
Take a sip, drink till you choke, sip. Take a sip, run down your throat. You're not iconic, you are just like them all. Don't act like you don't know.
У нас було дуже мало часу для репетиції, тому що ні Марта не могла, і мені не виходило. Але Це сталося. Ми будемо сьогодні виступати. Ми дуже щасливі. У нас було всього лише 2 дні для підготовки, але ми впевнені, що ми порвемо цю сцену, що все у нас вийде, що людям сподобається, що ми піднімемо людям настрій, що люди не будуть сьогодні сумувати. Вітаємо всіх з Днем молоді!
Це для нас дійсно такий великий масштабний концерт. Можна сказати, перший стадіон збираємо. <laughs> Павлу Повшику скажемо велике дякую. Він нас всіх прям мотивував, він нас на всіх вчив, він нам давав дійсно дуже багато важливих порад. Але в основному ми все робили самі. І якщо дуже сильно чогось хотіти і добиватися цього, то все вийде.
Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим я буду білим як сніг, якщо ти не дозволиш мені.
Місцеві господині частували усіх смачними стравами. Тут різні підприємці презентували свою продукцію.
Також у нас є кафе у пасічника, куди люди люблять завітати. На шашлик, дуже смачний бограч. Запрошуємо всіх бажаючих. Смачно, прийдете ще.
В загальному свято залишило хороші враження. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Як захистити себе від нападу та не стати жертвою бійки, дізнавалася наша знімальна група Миколи Федорчука. Увага на екран.
Дядько, пробачте засранця. А!
І все. Тоді ви розумієте, що треба? Правильно. В тому випадку потрібно все рівно його контрольно добити.
А!
Тому що якщо ви просто покладете дядька сильного, здорового на землю і лишите, він лишиться сильним, здоровим дядьком, але ще більше злішим на вас.
У сучасному світі існує багато небезпек, серед яких є і напад на вас на вулиці. Але як себе захистити? Про усі круті прийоми розповів тренер спортивного клубу «Сайха Доджо» Микола Федорчук. Він на прикладі своїх учнів показав декілька прийомів, які допоможуть вам вирватися з рук противника та захистити себе у разі бійки.
Що таке? Що працює?
Серед дієвих та ефективних прийомів важливо різко діяти, опираючись на власні сили та закони фізики. Усі бажаючі могли на собі спробувати ази самозахисту, які продемонстрували учасники спортивного клубу.
Ох, то буде дуже тяжко. Певно, вже все. А ні, я читала, що треба.
Кричати.
Ні, не кричати. Наприклад, імітувати якісь ознаки епілепсії, отакого, щоб в кривдника з'явилося.
Оргазм. А якщо в нього психічні відхилення?
А якщо в нього, то вже кінець. Я не знаю, я бачила, в мене з братом таке, то ми не можемо.
Тримай.
Я не знаю, може, схопи з другого боку.
Ну, Деня.
Дивись, то він тільки перший курс може бити його.
Ні, я не буду бити людей, ви що? Ну можна тако, але то я боюсь, мені буде ще його кінти за мною йдуть.
Все дуже просто. Все дуже-дуже просто. В нього нема кінтів, він бідний.
Ну чого ж?
Він ніхто не хоче дружити, тому що він дівчат чіпляється, бачите?
А.
Це дуже просто. Зжимайте руку в кулак. Оцю.
Мгм.
Згинаючи в суставі, гніть на себе. Ну тільки не до нього гніться, а до себе його.
А.
Я хочете поцілувати.
Тако.
Так, бачите, він не хоче, він боїться вас. Деня, ти не маєш, ти не позор мене.
Тако. Ой, та він такий, я не можу.
Так? Тоді можна простіше зробити. І той самий рух.
Тако, ой, тримай.
Так. І тоді, якщо дівчина зробила цей рух, чи хлопець, дивіться, якщо він тяжкий не може, так, ми робимо ось цей рух.
О!
Зрозуміли?
Клас!
Я вважаю, ми цю тему донесли і показали ті елементарні речі, які людина може застосовувати, але їх можна застосовувати при умові того, що ви їх напрацюєте. Якщо ви їх подивилися один-два рази і попробували зі своїм другом, подружкою, о, воно діє, так воно не працює. Потрібно розвиватися як фізично, так і духовно, так і морально рости. І тоді буде менше цих всіх проблем, цих всіх перипетій на вашому шляху, і вони, ці прийоми вам не знадобляться.
Якщо на вас накинулося двоє, найкращий спосіб захиститися – це крикнути і втекти. Також директор Бродівського молодіжного центру вручила Миколі Федорчуку подяку від імені Бродівської міської ради. Цей захід був надзвичайно пізнавальним та цікавим.
Він добре тут не захопив, він тільки взяв. Ви сразу сюди, сразу.
Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». Їхня справа благородна, вони люди сильної волі, вони волонтери. Докладніше про це у сюжеті. З нагоди Дня молоді на стадіоні «Ювілейний» зустрілися волонтери, які поділилися власним досвідом із молодими людьми. Зустріч відбулася у форматі живого спілкування просто неба, хоч розмова із волонтерами тривала не досить довго. За цей час присутні отримали чимало корисної інформації.
І ті волонтери, які займаються допомогою, ну, ті свідомі волонтери, бо є всякі волонтери, вони майже експертами стали в якихось ділянках, або принаймні знають, де можна порадитися, бо там не треба бути дуже крутим в знаннях, і треба більше знати і переступати через себе, і знати, в кого можна спитатися, і краще відправити ту людину Передати. Тобто ми знову ж таки тут говоримо про людський ресурс. Якщо ви знаєте, де добре спитатися, в кого якісно порадитися, це набагато цінніше, ніж ви будете щось радити від себе, або людина буде дурно тратити гроші на те, що їй не дуже то і треба.
Волонтери – це люди з великої літери, які здатні на самопожертву та можуть допомагати у тилу, наближаючи цим самим перемогу. Хоча багато волонтерів і зіштовхуються з різними перешкодами на своєму шляху, це не демотивує їх, а навпаки породжує бажання працювати далі на своєму фронті.
На другий день я заходжу в Фейсбук, моя сторінка вже заблокована, вона в тіньовому бані. До мене починає телефонувати якийсь невідомий номер і починає представлятися, що він представник кіберполіції, і звідки я отримала ту інформацію, що це є шахраї. Тому ви маєте це як приклад того, що навіть шахраї не сплять, вони також працюють і завжди потрібно бути обережним, якщо ви скидаєте гроші комусь незнайомому. Краще перепитайтеся в інших людей 10-20 разів, помучте їх, але ви маєте бути впевнені в тому, що ви ті свої гроші не викинете на вітер.
Ми дякуємо волонтерам, які сильні духом, ніколи не здаються і допомагають військовим, як можуть. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». Про надання домедичної допомоги розповідали представники Бродівської центральної міської лікарні. Деталі у сюжеті. Знати не лише основи самозахисту, а й те, як правильно надати першу невідкладну допомогу, ділилися досвідом із бажаючими лікарі Бродівської центральної міської лікарні. Зокрема, лікар-ортопед-травматолог Олександр Биць не лише розповів у теорії, а й показав на практиці, як рятувати життя.
Ми будемо показувати, як відбувається серцево-легенева реанімація, буде відбуватися зупинка кровотеч, артеріальної, венозної, накладання турнікетів, шин при переломах. Це основна наша така буде тактика навчання, бо в наш час це дуже є важливо і актуально. Будь-яка допомога домедична.
Покращити свої навички вирішив також і працівник поліції, адже, як відомо, правоохоронні органи часто залучені до ліквідації різних критичних ситуацій і мають знати, як правильно надавати допомогу. Такий обмін досвідом став чудовою подією для відвідувачів майстер-класу. Зокрема, присутні працівники Львівського обласного контрольного центру розповіли більше про свою діяльність, а для жителів та гостей міста розмістили інформаційні плакати різного характеру.
Ми вимірюємо всім охочим тиск, вимірюємо цукор в крові, вимірюємо індекс маси тіла, можемо розрахувати на кожну людину. Сьогодні нагадуємо, що стоп палінню, ні палінню, тільки спорт. Хочемо нагадати знову ж таки про вакцинацію.
Ну, зараз, в теперішній час, вакцинація є дуже актуальною. Наразі в нас в Україні проходить, зокрема і в Львівській області, йде чат-кампанія з додаткової вакцинації проти корі, краснуху та епідпаротиту. Тому ми наполегливо рішили зараз так вийти і поспілкуватися напряму з батьками діточок, щоб їх стимулювати для проведення цієї вакцинації, щоб вони захистили своїх дітей від негативних наслідків. Ну і крім вакцини КПК, є багато також іншої вакцини, яка захищає від гепатиту, від ХІБ-інфекції, дифтерії та правця. Дорослому населенню також рекомендовано вакцинуватися раз в 10 років від вакциною АДПМ. І ми закликаємо всіх бути небайдужими до свого здоров'я. Ми працюємо, щоб ви були здорові!
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. З нагоди Дня молоді у Бродах організували змагання із пляжного волейболу. Як усе відбувалося, дивіться у сюжеті. Розвиток спортивних навичок – це запорука гарного самопочуття та бадьорості молодих людей. Відтак на стадіоні «Ювілейний» відбулися змагання із пляжного волейболу серед жіночих команд. Ранок видався досить активним для тих, хто долучився до змагань. Усі учасники намагалися продемонструвати свої вміння і з легкістю та користю провели свій вільний час. Пляжний волейбол видався досить динамічним та цікавим. Досить важливо у цей нелегкий час проявляти свої найкращі якості і вірити у перемогу України. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Дякую кожному за перегляд. Принагідно запрошую підписуватися на наш YouTube канал Броди online і до зустрічі в наступних ефірах.